Ми стараємося, ми змінюємося, ми підлаштовуємося під ті умови, які виникають.
Активність – шлях до відновлення. Університет нафти і газу активно долучається до підтримки ветеранів війни на шляху до їх реабілітації. Зокрема, у навчальному закладі стартує реалізація державної програми «Ветеранський спорт».
Це дуже важливий крок зі сторони держави на покращення фізичного стану і підтримки фізичного стану людей, які повернулися чи є діючими військовослужбовцями. Саме для цього ми стараємося, ми змінюємося, ми підлаштовуємося під ті умови, які виникають, і під ті потреби, які виникають у наших військовослужбовців.
За ініціативи Міністерства у справах ветеранів, учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю можуть оплачувати заняття спортом за рахунок державної допомоги.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу долучився до програми «Ветеранський спорт», а саме використання 1500 гривень щоквартально надається учасникам бойових дій на заняття фізичною культурою і спортом. Учасники через додаток «Дію» верифікують себе як учасники бойових дій і на банківську картку отримують 1500 гривень для заняття фізичною культурою і спортом. Саме ці кошти можна використати в нас на відвідування чи спортивного залу, чи басейну.
Варто наголосити, що університет нафти і газу першим із державних закладів міста Івано-Франківська долучився до програми «Ветеранський спорт». Вона доповнює вже діючі послуги, які навчальний заклад вже надає захисникам безкоштовно.
На сьогоднішній день керівництвом університету прийнято рішення на безоплатній основі всім ветеранам чи військовим надавати безоплатне плавання в нашому басейні один раз на тиждень, як безпосередньо самим учасникам бойових дій, так і їхнім родинам. Щоб збільшити цю квоту, саме запрошуємо ветеранів використовувати цих 1500 і щоб вони могли займатися більше в нашому плавальному басейні.
Кошти можна використати упродовж 3 місяців. Якщо не використати всю суму, залишок повертається державі. Програма «Ветеранський спорт» є частиною національної стратегії і створення безбар'єрного простору, ініційованого першою леді України Оленою Зеленською. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.